Всім привіт! З вами Вишня, і це перше відео на моєму каналі. Я не знаю, як починати це відео, я не знаю нічого абсолютно, окрім того, що мені це цікаво. І це Sims, так, ми будемо грати в Sims, проходити різні челенджі, династії, влаштовувати якісь сюжети, розказувати історії і багато-багато різного. Я не знаю, чи це все залишиться на рівні Сімсу тільки, чи я буду щось ще сюди викладати. Але головне спробувати, тому що для мене це неймовірно страшно, неймовірно нове щось і те, до чого я готувалась довго-довго-довго. Але готуватися я можу вічно, а почати <laughs> далеко не завжди. Тому я вирішила, що на це відео не буде ніякого плану, ніякого сценарію, все тільки по імпровізації, так би мовити, окрім того, що я підготувала для вас челендж. Стартуємо ми відразу з династії. І це нещодавний челендж, який випустила lilsimsie, який трошечки вайбує з челенджу династії Not So Berry. Але він про овочі. Це дуже дивно, але чому б ні? Правила. Я не буду розповідати відразу всі правила, буду їх показувати по ходу гри, розказувати про них, посилання всі залишу в описі. І давайте, мабуть, я вас познайомлю з нашим династійцем, головним персонажем цього челенджу, яке починається з першого покоління брокколі, і його звати Майк Норвуд. Як написано в правилах від авторки, я трішечки їх переклала, овочі проводять багато часу на вулиці, вдивляючись у небо. Ти помічаєш, як сонячне світло пробивається крізь листя, чуєш, як співає вітер, спостерігаєш, як захід сонця щоночі малює нову картину. Природа прекрасна, і ти прагнеш її зафіксувати. Ти стаєш митцем і присвячуєш своє життя вдосконаленню майстерності та діленню своїм мистецтвом з іншими. З цього ви могли зрозуміти, що він буде митцем. У нас за правилами є вибір офіційно обрати прагнення лорд-леді в'язання, але є і додаткові правила, що мені здалось більш цікаво в даному випадку, обрати митця, художника, щоб ми писали картини і могли запам'ятати ось цей чудовий краєвид. Тут дуже живописно, дуже гарно, але, на жаль, щось не то з сонечком. Я <laughs> не знаю чого.
Брокколі у нас темно-зеленого кольору. Щодо рис, він творчий, шанувальник мистецтва і вибагливий. Офіційної кар'єри немає, але ми будемо започатковувати якийсь бізнес. Я не знаю, як це краще буде зробити, зімпровізуємо. Щоб розпочати цей челендж, нам потрібно виконати ряд головних правил перед початком самої гри. Одне з яких, як бачите, у нас є гроші, видалити всі денежки. У нас їх не буде, ми будемо стартувати з нуля 7 мільйонів і шукати якийсь підробіток на вулиці. Отже, я прибрала всі гроші, які у нас були. Жити ми будемо перший час ось на цьому участку. Він розміром 20 на 20, невеликий, але за правилами челенджу ми маємо право переїжджати, як тільки у нас буде на це можливість. Давайте я, мабуть, відправлю нашого персонажа щось пошукати і буду розповідати, які в нас головні цілі на перше покоління. А тут нічого немає. Окей, будеш рибалити. Рибалити будеш. Я не знаю, дуже темно. О, до речі, я розпочала з осені, так як вживу у нас осінь, і мені здається, буде цікавою ідеєю побудувати якийсь перший будиночок. О, гроші. Це не те, що мало бути. Можна без грошей, будь ласка. Тобі показалося. Ніяких квестів. Тобі показалось. Це перша моя династія, абсолютно, яку я починаю з чоловіка. Я не знаю, чому я вирішила, що це буде прикольною ідеєю зараз, але ну, він такий красивий вийшов. Такий вообще гарний, я не знаю. Тому буде чоловік. Мабуть, через осінь таке освітлення трошечки тьмяне, але я нічого не можу з цим зробити. Будемо сподіватися, що хмари ще якось розвидніються. Трішечки буду вирізати, трішечки, можливо, це буде все скакати, але, ну, десь же треба мені набиратись досвіду, правильно? Правильно. А готуватися може вічно. А краще замість того, щоб вічно готуватись, сісти і робити. Ось так от. Давайте, мабуть, я розкажу про основні цілі прагнення на час, поки ми будемо грати за нашого династійця. Що це таке? Скажіть мені, будь ласка, як це? Чому? Це немов сніг тут валяється. Зараз, я вважаю, для нас головне – це побудувати будинок, почати якусь кар'єру. Нам потрібен мольберт, щоб писати картини. Нам потрібні денежки. Тому рибач давай і не кривись.
Щоб завершити Very Veggie Legacy Challenge, потрібно пройти 10 повних поколінь і виконати всі зазначені цілі для кожного сіма. Усі вказані кар'єри та прагнення мають бути завершені, так само, як і додаткові правила. Якщо у вас відсутня потрібна риса чи кар'єра, замініть її на схожу. У мене з цим проблем поки що немає. Але я не бачу нічого поганого в тому, що буду обирати риси між тими, які нам пропонує челендж для базової версії гри, та тими, які приходять з доповненнями. Як це сталося з метою життя цього сіма.
Ah.
У нас він видатний художник, а не лорд в'язання. Серед додаткових правил для першого покоління нам потрібно отримати 5-зірковий рейтинг бізнесу.
Oh, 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 oh.
Потрібно прокачати навичку добробут до максимуму і максимально wellness це називається, і максимально розвинути 3 мистецькі навички на вибір, серед яких у нас запропоновано малювання, письмо, фотографія, в'язання, вишивка хрестиком, гончарство і там дуже ще багато чого.
Ah. Huh. Waxel.
Я не знаю, які ми три виберемо, але 100% це почнеться з малювання. Серед додаткових правил також у нас є те, що ми маємо прикрашати свій дім картинами, фотографіями чи виробами з дерева. Він у нас не вміє рибачити. От де твоя рибка?
Bobanef Kabepa.
А? Майк. Гачок, волосінь і грузило. Сидячи біля водоймі <laughs> з вудочкою в руках, Майк почувається як вдома. Чи можна це вважати ознакою того, що йому подобається риболовля? Так, звісно.
Ah, Zoma Froy.
Чоб ні. Тобі подобається риболовля. Так <laughs> чого ти не рибачиш тоді? Давай ще. Ми нічого не зловили? Ми зловили. Нічого собі. Ягода кровоцвіту.
Ha ha!
Я думаю, ми це виростемо. Буде наш перший єдиний друг. Да, до речі, друзів нам теж не завадило б знайти. Я видалила всіх персонажів від розробників, тому що трішечки награлась уже з ними, заселила все місто персонажами з галереї, якісь рандомні, які мені просто сподобались, які здались цікавими. Всіх підряд селила і буду ще, мабуть, доповнювати. Яблунька тут росте. Жабки, вони нам надо. У нас нема грошей і скоро ми будемо голодати. Протягом осені нам потрібно буде побудувати дім. Попереджаю, що якісь правила я буду порушувати, тому що мені так цікавіше буде грати.
Zarzuya.
А це ж головне. Правильно?
Ah, Umpitash.
Ну і що тут? Що тут?
Susu, Tarif.
Жабунька. Можливо, ми будемо збільшувати популяцію жаб, я не знаю. Пішли шукати нам пригод. Потрібні якісь гроші. Дуже мило, дуже по-осінньому. Але можна, будь ласка, ми знайдемо якісь ще штучки, які ми зможемо продати. <laughs> Тощо. Клас! Нам вже тільки цього не вистачало. Нема нічого. Тут пташка. <laughs> У мене істерика почнеться. Нічого, нічого. Нам головне сьогодні купити мольберт. Це найголовніший план на цю серію. І потім все піде, бізнес піде. Але нічого не може знайти. А він нічого не хоче робити сам, бо йому нема що робити. Дуже, дуже гарно. І нарешті хоч трошки світліше. Хоч трошечки. Що це там таке?
Mimlet Sabricia.
<laughs> Piguna.
Huh? Flurna?
Oh, Pimpini.
Left.
У нас є гітара. Може нам музикою зайнятися.
Renglar Yizaba.
Беремо чужу гітару.
What's this?
І заробимо собі. Давай. Заробимо покушать. Завершити картину. Я в цьому місті ні разу не жила ось так, от, щоб прям повноцінно на участку, на статково гуляють. Ну, нічого страшного. Ой, яка краса. Блін, який гарний дім. Дуже-дуже гарний. Да.
Wafatub Fibose.
Не дуже в тебе виходить, чел.
Washa Zabris. Baribi.
Ніхто не слухає.
Dash.
А, якась дуже гарна жінка. Хто ви така? Може, з кимось познайомитися? Вона доросла.
Gilling.
А ми молоді.
Thermocrinkus.
Ми молоді, наївні,
Arpanaya Ronin Krabbe. Kisnoi.
Risha.
без історії позаду, але з великими прагненнями.
Wafata. Reba. Narble.
<laughs> Час в грі в мене теж трошечки кастомний.
Shiwesabi. Somfisi. Essenoi.
Ah, so.
Flari Finalibo.
Яка гарна зачіска.
Oh, Dufkin, yeah.
Wavu. Ruscom Limpima?
Oh.
Muchi Pichi?
Whipasu Palinga.
Щось йому не сподобалось.
Kenneth.
О, <laughs> Nature маніяк.
Quimble. Wallacharm Souza.
Banagrabe.
Ну да, не будемо з тобою дружити.
Wixana Zarspa.
Swaby.
Якась сумна жінка. Ой, ну нам точно не нравиться.
So.
Ну, нравиться, але не нравиться.
Seraphine.
Нема другої жаби. Я вообще не знаю. <gasps> Єй, золото. Я взагалі тут не знаю, де знаходяться ці руди, жилки, де що знаходиться. Але тут дуже гарно. Дуже гарно.
Oh.
Ой, тут класно. І хлюпає так прикольно. Дощ. Зонтика нема. Ну що?
Ooh.
Що там? Де ти? Срібло? <laughs> Нічого собі. Ой-ой-ой, кущик. Я не хочу займатися садівництвом в першому поколінні от від слова зовсім, але зібрати, продати можна, в принципі. Один? Реально? Жесть. Ну, один так один. І оце щось ще таке. Все продаємо. Все продаємо і шукаємо далі. Правда? Дощ іде. Ой, тобі подобається дощ. <laughs> Ну, тоді рибач. Нічим. Раз тобі він так подобається. Це ми теж продамо. Чи не продамо? Що не можемо зробити? Продамо. А оце от єдине, що ми, може, посадимо. Але потім. Яка краса, яка краса, птахи, пікселі полігональні. Риба, <laughs> ти куди? Ой, ну вообще. О, ну скільки щастя, господи. Від рибки.
Yep.
7. Да. Я б хотіла купити багаття, щоб у нас було на чому смажити. І палатку. Будемо жити в палаці, поки нема грошей на дім. Порпатись. Ні, ну так ми прям не будемо, вже опускається. Він щось знову зловив. Що це? О, клас. Це ми продаємо. А, камінчик. Берем. Ти чо? О, боже.
Та ладно, він що, буде пливсти туди? М-да. Плаваєш, конечно, майстерно.
Oh?
Денежка.
<laughs> Aha.
О, я не хочу це продавати.
On Jim.
Відкрити.
Oh, tell a Jim Wibsey.
О, ну, блін.
Huh. Oh.
<laughs> Є щось?
Ooh, oh. Yeesh.
Ні?
Yeesh.
Втомився.
Oh, oh, Fladerno Starkey.
Нічого?
Mavadish. Ah.
Green bean. Класно. А, дощ пристав. Клас.
Sheen
Все, можна йти гуляти.
Nardu. Happy Arnay.
І нам треба подумати, що кушать. Але гроші витрачати не хочу. Я думаю, милуватися. Ну, милуйся. А де ми спать будемо?
Satorb. <laughs>
Ми за сьогодні буквально нічого не зробили. Тільки фігньою маялись якоюсь. Їжу. А, дорого. Нам дуже дорого. Тут що? Дорого. <laughs> Ну, ти, конечно. А, ясно. Окей. Ніякого мангалу. Що ти хочеш взяти? Ще й вегетаріанське. Ну ладно, довольний.
Yeah.
<laughs> Недовольний, хорошо. <laughs> Ну, давай ми тоді скажемо йому, чел, хватить. Грубо.
Zifun Bashuni?
Пішли сваритися.
J.
Як не нравиться.
Bonia. Falaru?
О.
Hana.
Fazoo!
Finip Barpo.
А нам він сподобався.
Wajino Loma.
Quasnich Baje.
<laughs> Я сварився.
Dag.
Віддай гітару. Наша черга. Ми точно краще, ніж ти, граємо. О. <laughs> Тримайся.
Ugh. Volcay.
Sarkini.
Bob. Sepene.
Зате наївся, ти довольна. У нас тут виник нудлет. Ой, Боже, не ори.
Gibbs. Gibbs Tombra.
Музична невпевненість через погано відтворювану музику. Важко вдосконалювати свої музичні вміння, коли твоя творчість дратує всіх навколо. <laughs> То він сам накричав на чувака за гру погано, тепер сам такий.
Uh-huh.
Ну, перестанем тоді. Ми підемо. Сьогодні ночувати. Я тут бачила дуже файне місце. <laughs> Під мостом. Ось тут ми будемо ночувати. Пішли. До речі, я вам ще не розказала. Сезон у нас буде тривати по 2 тижні, тобто у нас є 2 тижні часу, щоб побудувати якусь халупку і не змерзнути зимою.
Hey.
Ми зайняли це місце. Нічого не знаю. У нас є перекусити горох. І все, і окунь. А тут не можна порибачити? Не можна. Ой, тут можна встати, прям дивіться. Що таке? Та прямо ж, каже, найгірший день в житті. Ми просто на розвідку. На розвідку, чи нема тут вже бомжів, які зайняли нашу територію. І знову ми тут. І знову ми на рибалці. Бо що робить? Залишається нічого. О, любить довкілля. Конечно, ти дуже любиш довкілля.
Oh, oh, oh.
Це у нас як додаткова риса. Угу. Дітей він зараз не хоче, ну воно і понятно, хто б хотів в таких умовах. Але він сам вибрав цю долю, це життя. Він сам захотів подорожувати і запам'ятовувати цю красу природи.
Oh, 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 oh.
Риба тут занадто прудка, і Майк ще не готовий до таких викликів. Порибальте в іншому місці, щоб покращити свою навичку, або ж використовувати більш цінну наживку. Ти тепер недовольний? Нравиться?
Hey.
<laughs> Blorit.
Вона творча для тебе? Да, відразу. Давай ми скажемо, нам плохо. Як у тебе справа?
Dopfy Topa.
Klarga. Farbu Queb Veruda.
Oh.
Угу.
Ah, Ravoda.
Clemis Bofane. Chinosa.
Вона думає, що ми фані. Ну та, ми дуже фані.
Ah.
Risala Kumbar. Zanzibi.
Правда ж?
Chelner Squaz Nurska.
Ми взагалі нічого на тому місці не змогли собі зловити.
Yeah. Oh, Unfloy.
Та що ж таке? Ну, ти ще давай.
Karanga Boy. Oh.
Не здавайся.
What? Iba.
<gasps> Єй! Я казала, все вийде. 6. Ну, цю ми з'їмо. Якість відмінна. А цю ми продамо, значить. Бо вона і 7 коштує.
Ah.
Пішла спати. Поки він солодко спить, я буду скіпати цей час, тому зустрінемось зранку.